Підемо зараз і вияснимо, як людина собі може дозволити вже понад 15 хвилин на призначену зустріч не з'являтися. Ну що ж це за людина? Тим більше, що він претендує на один із ключових постів Закарпатської області, начальником управління Міністерства внутрішніх справ.
Турдай, по його словах, уїхав на Київ. Про це він повідомив годину тому назад.
Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, чи є наказ про ваше призначення?
Значить, наказ є про призначення, але в зв'язку з цією ситуацією, яка є, що правий сектор і це, люди не згідні, значить, я особисто зателефонував в міністерство про відтермінування представлення мене на посаду начальника управління, допоки не буде узгоджено це всі питання з вами і з цим керівництвом. Якщо не буде узгоджено це питання, значить, я подаю рапорт і відкликаю свій рапорт про призначення мене на посаду.
Тут є люди з Хуста, зокрема чоловік жінки, котра загинула від рук Нагірного. Ви знаєте справу Нагірного. Ці люди хочуть вам задати запитання.
На ваших руках кров, не розкрита справа. За які вислуги ви тут хочете очолити закарпатську міліцію?
Шановний пан Пряра, ми на цю тему з вами розмовляли вже не один раз.
У вас тільки самі обіцянки. Вам ніхто не вірить. Я в першу очередь. І весь народ вам Закарпаття не вірить.
Передайте, будь ласка, тим людям, хто продовжує призначати керівників не тільки в Закарпатській області, а й у всіх регіонах України по кулуарному принципу, без обговорення з народом. Значить, на випадок, якщо вони не хочуть дестабілізувати ситуацію і підняти другу хвилю революції вже проти них, то, будь ласка, щоб це був перший і останній прецедент. Будьте добрі, ці слова передайте від імені громади області.
Самі міліціянти і сам прокурор наш хустський дали змогу, затягували справу і дали змогу за кордон втікнути людині, яка дотепер перекривається, і вони нібито його глядають і не знають де.